Лозова вже готується до відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України. Організатори свята обіцяють влаштувати насичену культурну програму. Підготовкою до деяких заходів вони пропонують лозівчанам зайнятися вже зараз. Вишивати рушники, готувати національне вбрання та налаштовувати велосипеди. двадцять четвертого серпня у Лозовій проводитимуть ходу вишиванок, велопробіг та складатимуть найдовший вишитий рушник.
Зранку у День свята Незалежності на лозівчан чекає годинна велопрогулянка. Велосипедисти долатимуть шлях від центру міста до Палацу культури. Очікується, що маршрут пролягатиме через вулиці Грушевського, колишня Комінтерну, Павлоградську, колишня Рози Люксембург, Кооперативну, Моторного та проспект Перемоги.
Задумка такая вот организаторов: на всю ширину проспекта Победы проехаться массово, красиво, на велосипедах до самого Дома культуры, где вас ждет сюрприз.
Святкова хода вишиванок розпочнеться увечері о сімнадцятій годині. Урочиста колона пройде по проспекту Перемоги.
Просимо наших жителів, гостей долучатися до цієї ходи, вдягнути свої самі найкращі вишиванки, взяти з собою добрий настрій.
Після цього лозівчани та гості міста складатимуть найдовший вишитий рушник. Його потрібно виготовити власноруч. Машинна вишивка до участі в акції не допускатиметься, каже начальник міського відділу культури Алла Михайлова.
Ми пропонуємо нашим майстриням або всім бажаючим взяти з собою вишити власноруч рушник і приєднатися один до одного, і ми таким чином ми складемо найдовший рушник Лозівщини.
До свята час іще є, так що всі, хто забажає приєднатися до акції, встигне вишити рушник.